У нас тут зазвичай дві, точніше парочка, хлопчик і дівчинка. Це два хлопці, десь своїх дівок уже подівали.
Вони, вони
Бабця їх тут ось корма по сусідству. І вони тут жруть. Два пацана. До Сент-Джона приїхали. Тут така... Це річка, Коль, да? Чи це затока, чи що це? Тут прям такі плавні. Як річка йде, а тут просто розлилась вона. Тут так гарно.
Окей.
Ми хотіли поїхати.
Окунь! Ой, який гарний. Ну, манюній.
Ну, да, невеличкий.
Але гарний.
Будете випускати, хто хоче випускати?
Він аж укакався, бідний.
Ні.
Ой, який гарний, до цього дай гляну. Давай, давай сфоткай.
От до берега, ну то людина собі сама зробила.
Води. Черга на паром.
Чи поїхали?
Да, все.
Ну.
Ні, ну я... Да.
Диви, яке гарне. Here's another one.
Ну, ну, дай, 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 дай.
Просто покажи- подивись. Ти знайдеш. Диви, ще один.
Ну що, їдемо?
Коротше, якась річка. Якийсь Родисей городок недалеко від Сент-Джона. Але виговорити не можу, як воно називається, але тут дуже гарно. Літом буде класно. Кажуть, що тут осетра можна ловити, окуня, мабуть, ще щось. Чиста вода, класна, чистенька. Ну, тут більш кам'янистий берег. Там уже частне воно починається.
Я дивись на мій скепрок.
Туди не бажано йти. А взагалі-то гарно. На ту сторону, щоб переправитися, треба на паром. Ми постояли, ждать не захотіли. Довго. Поїхали по цьому берегу, бо там, в принципі, дуже мало населено. І дешева земля, до речі.
Мой. Да, класний. Класний мост.
Красиво. Нас нема там.
Туля камінь, камінчик любимий знайшов. <laughs> На цепочку причепить.
Ну а чого?
І що то буде?
Ну положить коло теплиці.
Ну, візьми собі, візьми. Динозавряче яйце.
А як ти так можеш?
Це що? How people swimming?
Як люди тут плавають?
Вода відійшла.
А, окей.
Воно до той чувак іде. Це вода до туди должна, це все відійшло.
Нюхни.
Нюхнуть?
Смердить як дим.
Час пообідать. Знайшли місто.
Мама, я не хочу.
Як в старі добрі времена. Їж не хоче він. В спартанських умовах.
Ти знову голодний.
Зараз наїмося м'язка домашнє.
Яке м'ясо? Це ж хліб.
То м'яско взагалі-то.
А?
А ти думав хліб?
Угу.
Прикинь. Ми знайшли Шрекову хатку.
Тебе бачу.
Ігорьок каже, що це Shrek's home.